Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і сьогодні я вам розповім, що ж таке перепутка. Багато новачків плутаються у цьому значенні. До прикладу, 10 копійок 1992 року, різновид 1,2 ВАД, 2,1 ААД, 2,1 АК. 25 копійок 1992 року, різновиди 1,2 БАД, 1,2 ВАД, 2 ААД, 94 року 1 ААД, ААК. Недосвідчені нумізмати називають ці різновиди перепутками, бо аверс італійський, а реверс луганський, чи навпаки.
Хто це сказав? Підніміться.
Якщо обидва штампи від одного і того ж номіналу, то це не перепутки, просто різні штемпельні пари.
Остановитесь!
На ЛВЗ, коли приїхали штампи з Англії, в процесі карбування побачили, що на штампі аверсу помилка, тризуб вдавлений, ну тобто англічанки. Тому і прийняли рішення цими штампами не карбувати, а замінити їх взаємозамінними італійськими та луганськими аверсами з луганськими, італійськими та англійськими реверсами. Так як час не стояв на місці і потрібно було виконувати план, ми і маємо в результаті таке різноманіття різновидів, але не перепуток. То що ж таке перепутка? Перепуткою називається монета, при карбуванні якої використаний штамп від іншого номіналу. Перепутки в нашому випадку існують між однією та 10 копійками. Тобто монети номіналом 1 копійка відкарбовані штампом аверсу від 10 копійок, відповідно і навпаки, монети 10 копійок відкарбовані аверсом від однієї копійки. А сталося це тому, що на монетному дворі через мізерну різницю в діаметрах штампів однієї копійки 16,0 мм і 10 копійок 16,3 мм візуально різниця не дуже й помітна. Їх і переплутали, коли ставили штампи до використання. Наразі маємо такі перепутки одної копійки. Одна копійка 1992 року, різновид 1,13 АА, аверс від 10 копійок. 1,2 АА, так само аверс від 10 копійок. 2004 року різновид 2 ВА та 2006 року різновид 2 ВА. В каталозі, в описі цих різновидів так і написано: штамп від 10 копійок, тобто перепутка.
Перепутки 10 копійок 1992 року. Різновид 1.11 ААД. Наступні різновиди 2,2 БАК та 2,2 ВАК. Ці перепутки дуже рідкісні. Ціна на них стартує від 20 тисяч гривень на даний момент. А на перепутку 2,2 БАК взагалі ціна договірна. Наступна перепутка 1994 року, різновид 1 ГБД. Аверс від 1 копійки 1994 року. 2003 рік. Легендарна і найрідкісніша перепутка, ну, так скажем, з простих різновидів перепуток 10 копійок. Різновид 1 ІБД. Далі йдуть перепутки 2004 року, різновид 1 ІБД, 2006 року 1 ІВД, 2007 року 1 ІВД, 2008 року 2 ІВД. Найпоширеніша і не є цінною. 2012 рік 1 ІВД. До речі, якщо хтось думав, що у 2014 році це перепутка, то ні, це різновид, це окремий різновид 1 ІВД 2014 року. Якщо ж порівняти їх по рідкості та ціні на ринку, можемо бачити наступне. А ще хочу додати, що по ринку більша їх частина недооцінена. Окрім цього, є ще унікальні перепутки у номіналі 2 копійки. Якщо ж у випадку однієї та 10 копійок штампи переплутали по візуально не дуже помітній різниці між ними, то у 2 копійках причина їх появи залишається загадкою, адже різниця у розмірі між 2 та 10 копійками, ну, дуже помітна. Та все ж, 2 копійки 1992 року, різновид 2,1 в дужках 10 копійок АА та 94 року 2 в дужках 10 копійок АА теж переплутали та відкарбували штампами аверсів від 10 копійок. Ціна на 2 копійки 92 року по каталогу стартує від 90 тисяч, На 94 рік від 13 тисяч. Знаю факт продажу у штемпельному блиску за 20 тисяч гривень. І знову скажу, що ціни залежать від стану збереження монети. Якщо штемпельний блиск, в 3, а то й більше разів дорожче. На цьому у мене все. Це усі існуючі перепутки, які відомі на момент публікування відео. Тому будьте обізнані та не повторюйте помилок. Я думаю, що я доступно розжував, що таке перепутки, і наочно це все показав. З вас підписка і лайк. Слава Україні, слава ЗСУ, до нових зустрічей. Бережіть себе.